Ще один приклад об'єднання зусиль мешканців для підтримки наших захисників. У селі Рідківці освоїли одразу кілька виробничих процесів, щоб задовольнити нагальні потреби воїнів-захисників. Про деталі дізнавались журналісти Т В А. Від початку повномасштабного вторгнення громада села Рідківці демонструє згуртованість, активно допомагаючи українській армії. Мешканці об'єднали зусилля навколо місцевої греко-католицької громади та спільно із доброчинцями, благодійними фондами, зокрема Карітасом Чернівецької єпархії, шукають шляхи і способи підтримки воїнів-земляків.
Ми е, маємо при парафії соціальне служіння, де люди стараються докласти усіх своїх добрих е, можливостей для того, щоб е, послужити для Бога, для церкви і для людей.
У лавах З С У з села працює, служать більше трьохсот хлопців. Тобто це в кожній сім'ї майже є хтось, хто не вдома. Більше ста з них на нулі. Тобто постійна допомога направляється туди.
Один із напрямків, над яким спільно працює громада, готують домашню консервацію на передову. Закрутки та свіжина їх виробництво у Рідківцях поставили на потік, де до роботи може долучитися кожен охочий.
То не лише тільки тушонки і не лише тільки в'язання сіток, але окрім того, ще е, вільний час, е, як і дівчата, так і хлопці долучаються до різних, е, до різного виду праці. Праця також е, проявляється їхня в заготівлі овочів, консервуванні, квашення, сік томатний. Це дуже величезний обсяг тої праці, яку вони віднаходять.
Спільна праця на перемогу, кажуть місцеві, найкращий лік, аби побороти так звану втому від війни, про яку все більше згадують.
Громада долучається по можливості, хто як може. Збирають кошти, збирають продукти харчування. Хлопці їдуть на передову власними бусами. Ми їм дуже вдячні, тому що це всі йдемо до перемоги, це наша спільна справа всіх разом, всіх людей.
Приміщенням для волонтерів поділилася місцева школа. Отець Петро звернувся до місцевої влади, аби вони надали їм можливість експлуатувати його. Пан Іван каже, що рідківчани забули, що таке втома, адже кожен день для них – нова можливість допомогти та зробити свій внесок у справу захисту країни. А разом з цим готові прийняти будь-яку допомогу, яка необхідна для закриття потреб військових.
Ми не втомилися, і люди, які нам допомагають, нема різниці. Людина, яка дала гривню, вона дала гривню останню, що і та людина дала що сто гривень, що могла. У нас це не говориться, скільки людина дала, скільки воно йде пожертва. Все ведеться облік, Куди що йде, скільки прихід, розхід, на що, кому, повністю все ведеться облік. Перед кожною неділі, перед парафіянами відчитується перед людьми. Обов'язково. Це, якщо людина дала пожертву, зато закупилася там сітка.
Мало не щодня у селі генерують нові ініціативи, допомагаючи забезпечити воїнів необхідними ресурсами та підтримкою, демонструючи живий приклад сили духу та волі до перемоги, що надихає не лише своїх односельців, але й усю країну на подальші звершення на шляху до миру та здолання агресора. Діана Добинда, Анна Харабара, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.